Освіта за ґратами. Засуджені, що відбувають покарання у Коломийській виправній колонії, можуть отримати шкільний атестат або ж середню спеціальну освіту. З 2004 року в установі працює Коломийський навчальний центр, де ув'язнені можуть вивчитись за восьми спеціальностями. Цього року у центрі навчаються майже 200 правопорушників. Здобувати освіту їх заохочує адміністрація установи.
При поступленні в нашу колонію діє комісія по прийому новоприбулих засуджених, де вивчаються особові справи, і при виявленні засуджених, в яких немає середньої освіти або середньої спеціальної освіти, ми зразу ж сповіщаємо це керівництво навчального центру чи вечірньої школи і зразу ж їх залучаємо.
Серед слухачів є й такі, що вже мають вищу освіту, однак, потрапивши до виправної колонії, здобувають виробничі професії. Один з таких в минулому генерал-майор Збройних сил Валерій Размусов. За ґратами здобуває нову для себе спеціальність електрогазозварювальника, а також студіює книги з права. Переконаний, теоретичні та практичні заняття тільки допомагають ув'язненим.
Я бачу навіть у бесідах з деякими засудженими, які тривалий час вже працюють навіть на роботі, у них вже йде таке, вже немає намірів після звільнення займатися тими ділами, ну, кримінальними, скажімо так, щоб ще раз сюди не попасть, а щоб дійсно створити свою сім'ю, набути професію і втілювати в життя свої мрії.
Після отримання диплому засуджені можуть працювати у виробничих цехах виправної колонії, де виготовляються ковальські та ювелірні вироби. Основні напрямки – деревообробка, швейне виробництво. За свою працю отримують кошти, частина яких відраховується на їхнє утримання.
Не менше 25% зараховується на особові рахунки засуджених, по яких вони можуть купляти продукти харчування в крамниці установи. Якщо хтось з них бажає якісь кращі продукти, вони особисто звертаються з заявою на ім'я начальника установи, і ці продукти їм доставляють сюди.
Всього станом на сьогодні в Коломийській виправній колонії перебуває більше 400 ув'язнених.